Друзі, класний вид діяльності, до речі, який ми можемо допомогти вам організувати, якщо у вас є до сімнадцяти тисяч доларів. І це діяльність про продаж парфумів на розлив. Тобто, як це працює? Я просто постійно, коли про це розмовляю, я посміхаюся, тому що я сам колись недавно побачив цей вид діяльності, і він мене настільки здивував, і там все так просто та відкрито все всім розповідають, навіть націнки, навіть все, що і це все реально, і це, як вам сказати правильно, це вигідно, і люди розуміють, що таке купляти вигідніше. Як це працює? Магазинчик купляє оригінальні духи, наприклад, сто мілілітрові, я вибачаюсь, оригінальні парфуми. І вони пропонують своїм клієнтам розливати ці парфуми по декілька грамів, наприклад, або три грама, або п'ять, або десять, або п'ятнадцять грамів. Отакі от флакончики, які вже з дозаторами і розпилювачами. І таким чином вони продають, відкрито кажучи, що кожен грам там буде втричі дорожчий. Тобто, наприклад, якщо парфуми коштують дві тисячі гривень сто мілілітрів, ці, по-моєму, три тисячі стоять, то коли вони розіллють хоча б в десять грам, вам будуть продавати кожен грам по дев'яносто гривень. Тобто їм обходиться по тридцять гривень грам, а вам будуть продавати по дев'яносто. І тобто, наприклад, десять мілілітрів – це дев'ятсот гривень, а п'ять мілілітрів – це чотириста п'ятдесят гривень. Але є витрати ще саме на ось таку колбочку, наприклад, п'ятимілілітрову приблизно десять гривень, тому прибутку вони чистого отримують при продажі п'яти грамів двісті дев'яносто гривень. Тобто продають клієнту за чотириста п'ятдесят, а чистий прибуток двісті дев'яносто. І що цікаво, для цього не потрібно ніякого спеціалізованого обладнання чи ліцензії, тому що ви все одно продаєте оригінальні парфуми. А як наповнюють їх? Різні магазинчики це роблять по-різному. Хтось просто, якщо, наприклад, три грама, вони беруть і напшакують фізично прямо ці три грама. І, до речі, не думайте, що три грама – це досить мало. Це пшиків п'ятдесят-сімдесят. Тобто це хватить, вистачить таких парфумів на декілька місяців. Або ще є спосіб, коли вони просто розбирають оригінальні упаковки і вони шприцом наливають, наприклад, п'ять або десять мілілітрів. І таким чином люди ці купляють. І саме цікаво, коли клієнти заходять в магазин, вони бачать, що це насправді оригінальні парфуми. Це не якісь парфуми, які там змішані з маслом, чи як там є багато підприємців, які продають, а це саме оригінальні. І люди розуміють для себе, що сто мілілітрів, якщо вони купують, то такого об'єму їм може вистачити навіть на декілька років. А багато дівчат користуються різними ароматами, різними запахами, і їм, до речі, так більше подобається. Тому що, наприклад, хтось хоче в понеділок пахнути чимось одним, у вівторок іншим. Це вже я не кажу про сезонність, там, коли це весна, осінь чи літо. І тому вигідно людям купляти набагато меншими об'ємами, ніж сто мілілітрів.
Але давайте зараз ще раз е, проговорю про рентабельність і скажу приблизно е, простими цифрами. Дивіться, коли купують, магазин купує оригінальні духи, наприклад, за три тисячі гривень, він, наприклад, в десятиграмову флакончик наливає десять грам, то по собівартості флакончик обходиться, наприклад, нехай десять гривень, а духи обходяться триста гривень. Тобто, зрозуміли, кожен грам по тридцять гривень. Це по собівартості для магазину. А продають клієнту духи за дев'ятсот гривень, тобто десять грам по дев'яносто. І таким чином прибуток у них залишається у магазину дев'ятсот мінус десять гривень, наприклад, флакончик це вісімсот дев'яносто, і триста гривень самі духи. Тобто у них п'ятсот дев'яносто гривень чистого прибутку з десятимілілітрового флакончику. Але тут нема статистики, яких флакончиків більше купляють, або десятимілілітрових, або п'ятимілілітрових. Але я особисто був в цих магазинах, коли знімали рекламу для каналу Лисиця Мандрівниця, і я особисто бачив, скільки туди людей приходить і як багато там купують. А зараз тепер давайте порахуємо, скільки коштує відкрити такий бізнес, скільки потрібно всього грошей і куди вони підуть, і які можливі прибутки при яких продажах. Тож починаємо рахувати. Наприклад, я знаходжусь у місті в Дніпрі, тому цифри буду розраховувати вартості, точніше оренди, приблизно такі, які у нас у місті. Розумієте, такий магазин не потрібно, щоб він знаходився у самому серці міста, тобто у торгівельному центрі, тому що, я вам так, до речі, скажу, деякі люди, вони навіть іноді соромляться купляти якісь товари е, дрібними об'ємами, тому що вважають, що це щось, ну, не елітне, чи я не знаю, як це пояснити. Е, я скажу, як на практиці у нас в Дніпрі. Такі магазинчики, вони знаходяться або неподалік від центру, тобто хвилин десять саме пішки можна добратися до такого магазину, але не в самому серці. Тому оренда, вартість оренди такого магазинчику, який, наприклад, площею хоча б двадцять п'ять квадратних метрів, максимум буде коштувати двадцять тисяч гривень. Але знаєте, коли ви, завжди кажу, коли ви перший раз орендуєте таку площу, такий магазин, вам потрібно буде оплатити один місяць оренди і один місяць таку саму вартість, це як буде застава. Тому перші витрати це як дві оренди, сорок тисяч гривень на місяць. Далі вам потрібно буде внутрішнє оформлення. Сам магазин за таку ціну, коли здають в оренду, він уже з ремонтом, він досить гарно виглядає, тобто це нормально. Але ви розумієте, ви будете торгувати парфумами, тому вам потрібні будуть дуже гарні стелажі, можливо, десь якась гарна, навіть фірмова якась підсвітка, тому саме на стелажі, на підсвітки, на внутрішнє оформлення, можливо, якась ще якісь постери також гарні з підсвітками, хоча б шістдесят тисяч гривень ми порахуємо. Також окремо нам потрібна буде зовнішня реклама, тобто якась на фасаді вивіска, реклама, можливо, якісь плакати чи банери. На них хоча б також тридцять гривень, тридцять тисяч гривень витрачаємо. І окремо вам потрібно будуть отакі от флакончики, які Об'ємами п'ять міліграм, десять міліграмів і навіть три міліграми також, щоб вони були в асортименті. І на них, коли ви купуєте їх оптом, хоча б десять тисяч гривень ми зараз покладемо. Далі вам потрібен буде безпосередньо товар, яким ви будете торгувати. Тобто вам потрібні будуть парфуми. І парфуми найчастіше вони йдуть у сто мілілітрових флаконах, чи як це називається, в оригінальній упаковці. Але, звичайно, вони бувають і сто п'ятдесят, і двісті, бувають навіть, навіть двадцять бувають. Тобто вони бувають різних об'ємів, але тут зауважте для себе, коли парфуми популярні, то їх краще, звичайно, брати в більших об'ємах, тобто тоді вони будуть на кожен грам дешевше. А якщо менш популярні для асортимента, потрібно брати просто різні, щоб це гарно виглядало. Але як би там не було, вам потрібно буде, візьмемо в середньому сто мілілітрові, і вам потрібно буде асортимент хоча б із ста п'ятдесяти парфумів. Ви розумієте, коли до вас клієнт приходить в магазин, він має бачити, як тут гарно, як багато і який широкий та шикарний вибір. І тому хоча б сто п'ятдесят одиниць парфумів у вас має бути. А середня ціна таких парфумів оригінальних, вона буде приблизно три тисячі гривень за сто мілілітрів. Наприклад, якісь коштують три тисячі гривень, якісь дві тисячі гривень, якісь чотири, якісь п'ять тисяч гривень. Є навіть по десять і по п'ятнадцять тисяч гривень, але розумієте, таких багато ви не будете брати. Ми просто зараз приймемо вартість одного оригінального флакону сто мілілітрів, точніше парфумів сто мілілітрових, три тисячі гривень. І враховуючи, що потрібно вам хоча б сто п'ятдесят одиниць, витрати саме на товар у вас будуть чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І повірте, сто п'ятдесят флаконів в приміщенні, коли вони стоять, це не так багато. Навіть якщо ви будете намагатись окремо ставити коробочки від цих е, парфумів, окремо парфуми, все одно це не буде багато. Також треба буде придумати якісь спеціалізовані, я не знаю, як вони називаються, чи ватки, чи якісь блотери, мені підказують також, е, щоб могли, можна було колись побризкати і щось понюхати, відчути цей аромат. І от на оці витрати хоча б чотириста п'ятдесят тисяч гривень ми покладемо. І дуже важливо, особливо в початку, як тільки ви відчиняєтесь, вам потрібна буде реклама. І от перша реклама, вона дуже важлива. І потрібно буде використовувати рекламу і через блогерів, і таргетовану рекламу, і також використовувати соціальні мережі. І на початку хоча б шістдесят тисяч гривень також відразу ми на все це витрачаємо. І тепер, коли ви порахуєте усі витрачені гроші, ви побачите, що витрачено шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це приблизно п'ятнадцять тисяч доларів на сьогодні. І у вас уже є гарний магазинчик, він уже прорекламований і він вже може працювати, навіть вже працює. Але доки не радійте, зараз будемо рахувати тепер постійні щомісячні витрати і які можливі прибутки при яких об'ємах продажу. А тепер давайте порахуємо постійні щомісячні витрати. І перше, з чого ми почнемо, ми пам'ятаємо, у нас оренда приміщення двадцять тисяч гривень на місяць.
Далі нам потрібні будуть працівники, але оце таке питання, яке дуже спірне. Тобто ви можете і самі там працювати, наприклад, ви з чоловіком або з дружиною, або ви можете наймати працівників. Але в будь-якому випадку я вважаю, що потрібно рахувати витрати на працівників, навіть якщо ви працюєте самі. Тому що ви розумієте, ви самі можете піти десь влаштуватися на якусь роботу, і ви будете просто втрачати ці гроші через те, що ви кудись не влаштувались. Тому я завжди рекомендую рахувати. Тому мінімально на двох працівників ми візьмемо витрати тридцять чотири тисячі гривень на місяць разом з податками. Тобто, якщо це на руки, вже приблизно одинадцять-дванадцять тисяч гривень. Я не можу сказати, багато це чи мало, точніше, я можу впевнено сказати, що це мало, але зараз на старті ми порахуємо тридцять чотири тисячі гривень на місяць разом з податками. І також, що стосується податків, дуже залежить, яким чином працівники, ці, ці працівники будуть оформлені. Тому варіюватися їх гроші, які вони отримують на руки, вони можуть вже від якогось мінімуму до якогось максимуму. Зрозуміло, двадцять тисяч оренда, тридцять чотири тисячі працівники, і також у нас будуть витрати на комунальні послуги, тобто на наше опалення, літом це кондиціювання, освітлення, і в середньому ми приймемо на ці витрати хоча б десять тисяч гривень на місяць. Ви розумієте, ці витрати в комерційному приміщенні, вони втричі вищі, ніж у вас в квартирі, але це невелике приміщення, нехай там двадцять п'ять метрів квадратних, можливо до тридцяти, тому десять тисяч гривень на коло, тобто і літом, і взимку в середньому, цього має вистачити. І тепер усі щомісячні витрати у сумі у нас складають вісімдесят дві тисячі гривень. Це на сьогодні приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. А тепер давайте спробуємо зрозуміти, а яку кількість парфумів нам потрібно продати для того, щоб покривати оці витрати. І дивіться, коли ми продаємо, наприклад, п'ять мілілітрів парфумів, ми виливаємо з флакону, який ми купили за три тисячі гривень, тобто кожен грам у нас по тридцять гривень, заливаємо в п'ять, в п'ятимілілітровий флакончик, тобто ми сюди зальємо сто п'ятдесят гривень наших витрат, плюс десять гривень сам флакончик п'ятимілілітровий. Тепер у нас общі загальні витрати сто шістдесят гривень, а продаємо ми цей флакончик по ціні просто втричі вищій, ніж вартує він по собівартості парфумів. Тобто п'ять мілілітрів ми продаємо по дев'яносто гривень, і таким чином ми продаємо його за чотириста п'ятдесят гривень. І віднімаємо сто шістдесят гривень, які у нас витрати, і ми бачимо, що чистий прибуток у нас складає двісті дев'яносто гривень з кожного флакону. І тепер, якщо ми двісті дев'яносто гривень, точніше вісімдесят дві тисячі гривень щомісячних наших витрат розділимо на двісті дев'яносто гривень прибуток з кожного нашого флакону і розділимо це на тридцять днів, ви побачите, що менше ніж десять одиниць п'ятимілілітрових флакончиків потрібно продати, щоб закривати оці наші витрати, які складають вісімдесят дві тисячі гривень. Друзі, а що таке десять флаконів? Ось дивіться. Я спеціально знайшов десять флакончиків, щоб вам показати. Ось десять флакончиків. Це за день, це для того, щоб покривати ваші витрати. Друзі, а якщо продається не десять, а, наприклад, сорок флакончиків по п'ять мілілітрів, то усі остальні тридцять флаконів – це ваш чистий прибуток. І коли ми порахуємо цей прибуток, тридцять флакончиків перемножимо на двісті дев'яносто гривень прибутку, ви побачите в день прибуток вісім тисяч сімсот гривень. І коли ви перемножите це ще на тридцять днів у місяці, ви побачите суму прибутку двісті шістдесят одна тисяча гривень. Це майже шість тисяч двісті доларів. Тобто період окупності цього бізнесу без урахування на-, в-, в-, часу на відкриття менше, ніж три місяці. Ви уявляєте собі такі цифри? Я коли це побачив, я був здивований. І зауважте, я кажу про флакончики п'ять мілілітрів, але дуже багато людей купляють флакончики по десять мілілітрів. Друзі, і що таке сорок флакончиків? Просто по часу, витрати часу продавця. Навіть якщо на один флакончик, ну, ну дві хвилини йде, ну три хвилини – це сто двадцять хвилин. Тобто завантаженість продавців, вона настільки мінімальна, що вони більш ніж вісімдесят відсотків свого часу просто нічого не роблять. Тобто завантаженість магазину мінімальна при таких продажах. І я це бачив особисто вживу. Тому, друзі, якщо цікавить вас цей бізнес, ви можете звернутися до нас. До речі, зверніться, в описі буде посилання на телеграм-канал, де також ми розглядаємо різні види бізнесу. І там є посилання, де ви можете нам написати. Тобто ви можете до нас звернутися, і ми допоможемо вам такий бізнес організувати на правах франшизи. І, до речі, на цьому каналі у нас є вже декілька бізнесів, які можна організувати на правах франшизи, або як зі сторони підійти колективної участі. Тому, будь ласка, підписуйтесь і на цей канал, і на телеграм-канал. І ми будемо вам раді. А я, до речі, нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, різні види бізнесу і також особливості розглядаємо нашої української економіки. Тому, будь ласка, підписуйтесь.